6 грудня – День Збройних сил України. Дорогі наші захисниці та захисники, дякуємо вам за мужність, силу та незламність. Завдяки вашій відвазі ми маємо можливість жити, мріяти й працювати. Ви – наша гордість і опора.
Я хотіла б подякувати за те, що вони захищають нас, незважаючи на погодні умови, на становище їхнє. І хотіла б побажати їм, нам всім перемоги, здоров'я і миру.
Я також дякую нашим захисникам за те, що ми своїми будинками, зі своїми сім'ями.
Ясно, що подякувати треба. Молодці, бо без них біда зараз, біда.
Дякуємо за те, що вони нас оберігають. Бажаю, повернулися всі живі й здорові.
Вони за нас воюють. Бажати, щоб вони скоріше додому верталися.
Подякувати за те, що ми ще можемо жити завдяки їм. Здоров'я перше за все міцного і швидкої перемоги, але це вже як Бог дасть.
Щоб ми були щасливі. Дуже чекаємо, щоб вони всі були вдома і з сім'ями.
Я хочу подякувати за те, що я, в принципі, живу, можу навчатися, можу розвиватися, можу просто жити. Це все завдяки їм, то що ми тут зараз з вами стоїмо разом.
Дійсно, дякую вам велике за те, що ми можемо спокійно жити, розвиватися, вчитися. Будемо чекати на їхнє повернення.
Я вам дякую дуже за те, що ми можемо відсвяткувати теперішні свята, за спокій тут у нас і повертайтеся скоріше живими. Ми всіх дуже чекаємо.
Дякую за те, що ми можемо жити зараз, можемо собі ні в чому не відмовляти. Дякую.
За охорону України і за все.
Що ми можемо ходити і не боятися ракет. Дякую, що вони захищають нас.
Якщо б їх не було, то сьогодні ситуація була б, напевно, плачевна в нашій державі. Здоров'я, щастя і вірити в те, що все-таки перемога буде.